Зневіри, бою. Палала Україна у вогні і небайдужих кликала до бою. І плакала, а ревні сльози ті снігами сіру землю устеляли. Та як не плакати, коли її ж сини по різні боки барикад стояли? Одні відважні, чесні вояки, що за свободу нації повстали, а інші за якийсь мізерний гріш маріонетками в руках режиму стали. Одні боролись, вірили в добро, за правду й честь вони життя віддали, а інші, не ховаючи очей, щитом прикрившись, у братів стріляли. Ридали матері, ридав Майдан, у відчаї ридала Україна. Їй заплакано синами жаль, а ворогам пробачити не сила. А пробачати і не треба. Знай, їх Бог колись по правді покарає, і вже ні зброї, ні залізний щит тих злочинів страшних не приховає.
Хочемо вам подарувати такі сувенірчики, які б вас оберігали і, звісно, нагадували про нас.
Так, будь ласка, всі станьте гарненько, вже повернулись четверті класи. Вони носили ангелів до нашої дошки.